На Івано-Франківщині відбувся всеукраїнський трейл-забіг з учасниками з різних областей. Проводять його сьомий рік поспіль. Атлети привертають увагу до ідеї відновлення Галицької трансверсальної залізниці. Репортаж Жанни Дутчак.
Є водичка з ізотоніком, а є просто водичка і є пару гелів.
До старту найдовшої дистанції тридцять чотири кілометри готується підприємиця Христина. Бігом захоплюється вже вісім років. Спочатку робила це, щоб схуднути, а коли зайві кіло зникли, любов до руху все одно залишилася.
Я бігаю не професійно, я аматор, я любитель. Мені подобається, я не знаю, так відпочиваю.
У двадцять третьому Христина вже долала цю дистанцію і взяла срібло. Чи вдасться повторити результат цього разу, не загадує, але запевняє, це не головне.
Я присвячую цей забіг для України, для тих, хто нас береже, оберігає. У мене двоє дітей, і для мене важливо, щоб ми жили в мирній державі, без війни.
Серед учасників і підприємець з Івано-Франківська Петро Михайлович. Йому шістдесят один. Бігати почав шість років тому.
На моє день народження були у мене е, гості. І вже ми розходилися, і один хлопець приїхав по батька машиною, і я кажу, хотілося б пробігти якийсь такий великий. А він каже, дядя Петя, ви і біг на довгі дистанції, та ви що? А це мене так якось в'їло.
І довів, що вік спорту не завада. Трейл на тридцять чотири кілометри долатиме вже вдруге. Цей забіг присвячує своїм синам Артуру та Остапу, які зараз на передовій.
Я маю бути <clears throat> для дітей прикладом, що тато тут дурницями не займається, а бігає. Все заради перемоги, заради того, щоб діти повернулися, і мої, і не мої.
Так, готуємося, учасники змагань. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт!
Дорослі учасники мали на вибір чотири дистанції – тридцять чотири кілометри, шістнадцять, дев'ять і три.
Конкуренція шалена. Всі хочуть перемогти, але тримаються ззаді.
Маршрут пролягає вздовж колишньої Галицької трансверсальної залізниці, спорудженої за часів Австро-Угорщини. Одна із магістралей поєднувала тодішній Станіслав із Тернопільщиною, але в сорок четвертому німецько-угорські війська підірвали полотно. Започатковуючи пробіг дві тисячі дев'ятнадцятого, організатори хотіли привернути увагу до ідеї відновлення залізничної гілки.
Ми на цьому заходу разом з Університетом нафти і газу підготували звернення в Офіс президента та Кабінет міністрів, щоб вони розглянули це питання фахово і е, зробили економічне обґрунтування, аналіз щодо відновлення залізничного сполучення між Хриплином і Бучачем. Не вистачає всього-навсього шістдесят п'ять кілометрів і мосту на, на Дністрі.
Нині захід проводять ще для підтримки З С У. Участь у ньому для дорослих сімсот гривень, для дітей, чинних військовиків та ветеранів безкоштовна.
Сьогодні збираються кошти для сто другої бригади на автомобіль. Тобто всі кошти, вилучені з забігу, ми передамо для покупки автомобіля для сто другої бригади.
Троє цих військовослужбовців зараз у відпустці, за тиждень знову на схід. Щоб емоційно підзарядитися і показати, на що здатні, долають дистанцію в шістнадцять кілометрів.
Вирішили з хлопцями взяти участь в змаганнях, е, показати, на що ми можемо, відійти від стандартів, що офіцери – це е, з пузами дядьки, такі трошки спортивні хочемо бути.
Цьогоріч зареєструвалося майже дві сотні бігунів, не лише із Прикарпаття, але й з інших областей. Більше половини – діти. Для них короткі дистанції від одного кілометра і менше. А ще...
Перш за все, військово-патріотичне виховання молоді. Ми на цьому заході вперше розпочали, розпочинаємо навчання дроновій справі дітей. Дітей стає щораз більше.
Уже восени слідами Галицької трансверсальної залізниці планують провести такий самий масштабний велопробіг. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.